Місто – це як живий організм. Він е, водночас і живий організм, і проект. Як живий організм, воно потребує збалансування певних тих процесів, які в ньому відбуваються. Місто потребує стратегії. Немає ні того, ні другого. Немає ні збалансування процесів, а ці процеси вони пов'язані з е, просторовим розвитком міста. А стратегії немає, тому що є в нас така димова завіса стратеготворення. Е, начебто Львів живе за якимись стратегіями, але насправді це все є повністю липові документи. Чому? Тому що е, жодного звіту по жодній стратегії Львова ви не знайдете в інтернеті. От приймаються якісь документи, кажуть, що це стратегія, до речі, комплексна стратегія розвитку міста Львова. Вона складається зі ста п'ятнадцяти, можете собі уявити, зі ста п'ятнадцяти стратегій, стратегічних документів до того часу розроблених. І по жодному з тих ста п'ятнадцяти, як по самій комплексній стратегії, немає жодного звіту про виконання. Ну от тому місто розвивається абсолютно хаотично, стихійно. І те, що в місті відбувається, воно відбуває, відбувається на догоду, ну скажімо так, на догоду капіталу, на догоду тим людям, які з того мають зиск, але не в інтересах мешканців.
Зараз ми живемо під час війни, і як, власне, воєнний стан позначається на стану міста, як він впливає на місто? Чи, скажімо, ті заходи, які зараз відбуваються, є достатніми для роботи у воєн... під час воєнного стану?
Ні, тут не то, що недостатньо, їх просто немає. Тих, які мали би стосуватися воєнного стану.
От, власне, які би мали бути, на вашу думку?
Ну, найперше, це є безпека мешканців. Ми бачимо, що е, московити займаються банально терором. Тобто йдеться про те, що ніхто не є захищеним. Натомість мешканці е, більшості житлових будинків, вони не мають де сховатися. Найкраще це хіба, як пощастило, це підземний паркінг. Ну, він більш-менш захищений. Якщо ми говоримо про так звані укриття, це звичайні підвали. Але це не укриття. Укриття, воно під, має за собою, цей термін має визначення тих параметрів, які там мають бути дотримані. Там і резервне живлення, і запаси води, там, і резервні виходи, якщо раптом, не дай Бог, завал, тобто люди мали куди вийти. Цього всього немає. Це такі ж самі підвали, як були. Нанесли таблички і все. Бомбосховища, які були, залишилися ще з часів Радянського Союзу, коли готувалися там до, до, до війни, дуже багато з них існують як приміщення, ну, але вони теж не бомбосховища, вони не обладнані. Там якесь одне обладнали і зробили там на тому піар. Ну, а е, я так Я так думаю, що мешканців сімдесят вісім, а навіть вісімдесят відсотків міста їм нікуди діватися в випадку тривоги. Тобто вони, хто має можливість, ховаються в коридорах. Правило двох стін, якщо там, я кажу, є такі умовно цивілізовані умови, що можна зайти в підземний паркінг, а не в сирий брудний підвал з мишами, ну то ховаються в паркінгу. Більшість перебувають вдома і е, ясно, що це є велика загроза. Тому е, це таке найбільш очевидне, що мало би бути зроблено. Друге, це, напевно, безпека, енергетична безпека. Ну і тут мені важко судити, тому що, можливо, щось робиться, можливо, це не розголошується. Ну, але я думаю, що якби щось реально робилося, ми б про то чули, бо наша влада дуже любить піаритися на будь-чому.